Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам нову альтернативну історію в сучасній епосі в модифікації Millennium Dawn для Hearts of Iron 4, яка буде от називатися «Що якби Османська імперія у сучасному світі відновилася». І так, дорогі друзі, розпочинаємо свою кампанію з січня 2000 року. Тут у нас є демократична партія Туреччини. В цій альтернативній історії, яку я рекомендую вам додивитись до кінця, без чіткою, без нічого, я демонстративно покажу вам на своєму примірі, як вперше, звісно ж, вибороти економічну перевагу, позбутися державних боргів, здобути територіальних поступків від наших сусідів, добитися різних там поступків в плані впливу над нашими сусідами, ну і привести партію османів до влади. І не лише тільки от на фоні, в тих кордонах Туреччини її привести, але й реально створити Османську імперію там з їхніми територіями, з Грецією, з Болгарією і з безліч і безліч інших країн. Нас чекатиме дуже важке випробування, бо у нас тут буде і сепаратизм у середині держави, от ви знаєте, от такий як курдський народ буде намагатися повставати, у нас буде можливість його або більше пригноблювати, або навпаки дати йому свободу. Ну так як наша альтернативна історія базується на тому, що створюємо ми імперію, ну а як правило, імперія дуже мало дивиться на те, як і про що думає їхній народ. Тож придушувати будемо все і вся, боротися будемо за кожен клаптик Османської імперії. Весь 2000-й, 2001, 2002, можливо так, до 2005 року пройдуть у нас для того, щоб в економічному плані поборотися і вийти в профіцит. Ви бачите на моїх примерах, що нам треба, от що я замітив, чи це баг, чи це можливо так має бути, але за Турцію на початку гри дуже важко от іде справа з нафтою. Також ми будемо боротися з мафією, яка реально тут дуже велика і сильна в самій Анкарі і по всій території Туреччини. Президентські вибори в Турції 2000-х років говорять нам про те, що політична платформа стає нестабільною, немає єдиного кандидата, немає там демократичного сильного кандидата, за якого би пішли люди, тому от прийдеться там вибирати із гірших зол одне із найліпших, от зло таке, вибачаюся. Ну, тим не менше, це не мішає нам проводити економічні реформи і не мішає нам, от бачите, що за 2 тижні у нас відбуватимуться вибори. Ці вибори є доленосними. Якщо би я вибрав пункт, що ми погоджуємося там на кандидатуру від демократів, то от такого ухилу до націоналістів у нас би точно не було. На даному етапі за допомогою політичної влади я привів політичну партію правих до влади.
І, по суті, здався їм у графі там рішення. Це дає нам можливість тепер вирішувати більш радикально свої національні інтереси, і один із таких національних інтересів – це сфера впливу кіпрський конфлікт. В чому цікавий конфлікт у Кіпру? Того, що за допомогою політичної влади, за допомогою впливу у нас є реальна можливість витіснити британців та прогрецьке керівництво Кіпра у Нікосії, що ми, власне, зробили 28 березня 2002 року. Об'єднання Кіпру стало реальним. Тут є ще в британців одна військово-повітряна та військово-морська база з їхніми піхотинцями, але це вже зовсім інша історія. Тим не менше, ми в геополітичному плані націоналісти праві, які прийшли до влади, здобули реальну велику перемогу. І на цьому ще не закінчуються наші ні проблеми, ні перемоги, того що всередині нашої держави відбуваються реально такі важкі конфлікти. Це буде і протистояння з курдським народом. Тут доведеться виконати цю гілку дерево фокусів. Я би міг більш м'яко відноситися до них, але я ще раз хочу нагадати, імперії навряд чи вони лояльно відносяться до своїх держав. 10 лютого 2004 року США хоче, щоб ми приєдналися до кампанії в Іраку. Цього робити я, безперечно, не буду, тому що мене поки що не займає цей конфлікт, але натомість ми за Турецьку республіку, майбутню Османську імперію, дуже щільно і пильно дивимося за цими всіма подіями. Військовий переворот 14 квітня 2005 року, який відбувається у нас за допомогою фокусів, він виявився неуспішним переворотом в Турції. Таким чином, сама Османська імперія ще не сформована, але праві зберегли владу. Перед нами відкриваються нові фокуси. Фокуси полягають у тому, або ж ми союз османів, безперечно будемо виконувати цей фокус. Таким чином ми офіційно запропонуємо колишнім там лідерам, от із-за того, що ми проводимо таку радикальну політику, нас виганяють із НАТО. Це неприємне геополітичне надбання для нашої держави, але ми все ж таки обійдемося без них. Турція виходить і покидає НАТО. Таким чином у нас розв'язуються руки і у наших партнерів та сусідів. Це повністю міняє геополітику на Близькому Сході та на Балканах. Це бачить світ, те, що Туреччина стає більш радикальною, правою. Події в Кіпрові, недопомога Сполученим Штатам Америки в Іракові, жорстка економіка, погане відношення до курдського народу і, врешті-решт, 5 червня 2005 року запрошення Османської імперії або ж створення такої Османської імперії, запрошення з династії османів лідерів на чолі, щоб вони очолювали Туреччину, ну це реально от стає, ну, не занепокоєння, як кажуть європейці, це точно не занепокоєння, це реально катастрофою стає для європейської геополітики. Але нас це не зупинює, ми маємо ще на меті по фокусах укріпити внутрішню політику свою, хоча вибори і не происходять, не відбуваються в Анкарі, і турецький народ уже не буде вирішувати, за кого буде вболівати, чи за кого буде вибирати. Коаліція в нас отака стала, і є от нарешті профіцит у 2005 році. Ми вводимо нові ліри, ліри ці треба для стабільності, нарешті в нашій відбувається профіцит нашої економіки, вона пожвавлюється і по фокусах рухаємося далі, намагатимемося, можливо, от якраз у 2005 році, або от трошки зачекаємо. От нема куди спішити, хай оці праві на володарюють, най вони будуть очолювати турецьку державу як таку. Ми бачимо, що Транскаспійський газопровод, можемо інвестувати туди 28 мільярдів американських доларів, і інфраструктура в нас буде непогана. Або ж можемо ці гроші забрати. Я все ж таки за те, щоб інвестувати, тому що це допоможе мені, ну, в майбутніх, у перспективах довгострокових. Ми посилюємо династію Османів і будемо потихеньку перестроювати Константинополь. Але 9 квітня 2007 року відбувається повстання. Це зумовлено тим, що Османську країну я створив. Я запросив партію османів до своєї влади, і таким чином ці праві та коаліційний уряд, вони намагаються приборкати наші перші паростки розповсюдження держави. І таким чином при лідерові Османові V, старенький такий дядько, який якось контролює, він вже, напевно, нічого не зображає, ну але все ж таки він із партії османів, із тих самих Османської імперії, яка колись була однією з найпотужнішою імперією в 16 столітті при Сулейманові, і в подальшому, хоча вона занепадала з кожним століттям, але при Османові це була в дійсності найбільш потужна така імперія, яка по територіальній площі та військовій потужності, ну, не мала собі рівних. І доводилося там багато проводити європейським політикам, щоб вести якісь коаліції, аби якось їх не перемогти, а лише тільки стримати. І так, мої дорогі друзі, ми боремося проти урядових військ, які повстали проти нас, і таким чином у нас є невеличкі успіхи. Ми беремо в оточення дві дивізії ворога. На східному напрямку у нас реально йдуть великі успіхи.
Хоча їх і підтримує Америка та Західний світ, це не дуже сильно їм допоможе, того що наша задача — це йти до столиці. Столицю будемо брати під важким такими боями, можливо, от легко вони здадуться, бо бачу, що не є в них на Східному фронті достатньої сили, хоча от армія наша і розділилася, і при початкових таких рівнях у нас було десь в районі 300-тисячна армія, тепер всього-навсього 15, не 15, а й 32 дивізії. Оце мало, а було більше 40 дивізій. Ну, ми відновимо свій потенціал, натомість розповсюджуємо свій вплив. В міжнародних СМІ говориться про те, що Османська імперія все ж таки бере під контроль величезні території та провінції от своєї держави. Ідуть бої за Курдистан, особливо от курдський народ намагається, от, ну не знаю, їм, напевно, опозиція пообіцяла, що вони здобудуть там свою автономію або незалежність, але не буде цього, бо наша армія рухається дуже в правильному напрямкові і доводиться, безперечно, самому керувати це, але перевага очевидна. Бо на одну дивізію ворога приходиться 6, 3 або там як мінімум 3 дивізії нашої армії. До того ж були пару успішних котлів, деморалізація по втраті Курдистану, деморалізація по втраті їхніх столиць, а також захоплення стратегічних військових морських баз та військово-повітряних баз деморалізує цю опозицію, і за допомогою от фокусів ми от будемо проводити те ж саме таку жорстку лінію по усуненню опозиційного руху на території нової Османської імперії. Які це буде мати геополітичні наслідки? Я думаю, що катастрофічно, бо світовий порядок порушиться на раз і назавжди. Але якби от послали європейські демократи своїх добровольців у це протистояння, то, напевно, нам би точно не вдалося виграти цю громадянську війну, от як називають європейці, з метою невтручання в ці справи. Але якщо от подивитися реально, там їм достатньо було відправити, ну, кожній країні по 2-3 батальйони чи дивізії своєї армії, або ж надати ленд-лізу опозиції. Ну, я би не впорався з ними. От реально я би з ними не впорався. Ну, так як європейці і Захід, як говориться у російських ЗМІ, слабкий. Говориться це не лише в російських ЗМІ, це відчуває і Україна в реальному світі, а також і сама Європа. Західні країни реально от такі слабкі, вони в'ялі, вони не впевнені в собі, маючи от найбільші потужні економіки, вони вже не хочуть ніц мати щось спільне із військовими діями. Але от на превеликий жаль, реальна політика складається так, що диктаторів треба усмиряти. І Османська імперія, яка от на наших власних очах починає укріпляти свою внутрішню політику і 12 жовтня 2007 року офіційно, повністю, мої дорогенькі друзі, взяла під свій контроль величезну Турцію, Перестроїла Константинополь із Стамбула у Константинополь. Ми тепер перестроюватися будемо через 180 днів. Це буде мати катастрофічні наслідки для таких країн. Те, що європейці не допомогли. Першим ділом будуть страждати греки, болгари, кіперці. Ну, що ще тут у нас є? Лівія, Єгипет, Сирія, Ірак, Іран. Ці всі країни будуть наражатися на смертельну небезпеку своєї незалежності. І це лише завдяки тому, що європейці були байдужі до політики тих подій, які відбуваються в колишній Турції. Ну, менше з тим, є їх вибір, в їхній вибір буде мати наслідки. Для нас це добре, бо з 2007 року, укріпивши внутрішню політику, позбувшися своїх внутрішніх опозиційних ворогів і різних там переворотів вже більше не чекатимемо, ми будемо посилювати підтримку в таких країнах, як Сирія, Ліван, Болгарія, на свою підтримку за допомогою рішень. Якщо вона буде досягати там 100%, то ми будемо впливати на ці країни. От я так, по крайній мірі, надіюся на це. Але побачимо вже в ході справи. По рішеннях у нас є безліч країн, які ми можемо, можливо, і дипломатичним шляхом схилити на свою сторону. Я би був радий, аби не прийшлося там воювати із безліч країнами. Ну, але вже побачимо. Єгипетське посередничество. Ми можемо нормалізувати відносини із Єгиптом та з іншими близькосхідніми країнами, але я цього робити не буду. Османська імперія створилася, оці наші сусіди, вони бачать, що нас чекає, що їх чекає. От Болгарія перебуває у альянсі ОДКБ, Сирія теж схиляється в альянс ОДКБ, а сама ж Туреччина 24 квітня 2008 року, маючи от привід до війни проти грецької держави та готуючися до протистоянь із іншими державами, ну, ми будемо пробувати, напевно, вести свої війська на територію Греції і по можливості боротися за частину Османської імперії, як ми вважаємо. Греки являються православними, це є одна із балканських країн, яка стоїть на нашому шляхові. Ми за рахунок їхніх територій будемо розширювати буферну зону від Константинополя, нової столиці Османської імперії, до того ж будемо розповсюджувати свій вплив на Балканах. Я не скажу, що може це буде легка задача, але все ж таки готуємо ми привід до війни проти греків. І з 2008 року, коли у нас є, по суті, батл-плани, які вже давним-давно на столі у керівництва Османа V, нам залишається лише тільки одне – поспостерігати, як буде мінятися світ. Україна нейтральна, Болгарія в ОДКБ, В Сирії теж ОДКБ, європейські країни, зачасту, дивіться, західний світ перебуває в альянсі НАТО, але він не кріпкий, він нестабільний. Натомість от ми 21 вересня 2008 року теж готуємося до вторгнення на територію Лівійської держави. Це треба зробити, щоб взяти великі залежі і родовища, ну вже по суті, мої дорогі друзі, лівійського народу. Натомість відбулося в нас виконання приводу до війни проти грецької держави, і я от намагаюся скористатися такою нагодою, де 23 вересня 2008 року, оголосивши війну Греції, Афінам, наша держава вступає у фазу офіційної війни. Замітьте один такий цікавий фактор. У 2007 році, рік тому назад, у нас відбувалася громадянська війна, європейці не підтримали опозицію, навіть якщо це буде праві радикали, чи центристи, чи популісти. Це треба було робити. Ну і тепер уже через рік, коли Османська імперія ще й не стала от на військові рейси, лише намагається піднімати свої крила, і Греція теж не є слабенька держава, ну але подивіться, рік пройшов, ми вже вводимо свою війну, наступальну війну проти Греції, контролюючи Середземне море, контролюючи теж Чорне море. Греція в повітрі та в морі уступає нам. На тих островах, які вони побудували форпости з метою теж висадитися вже на материкову Туреччину, а їм цього вдаватися не буде. Я не буду казати, і ви бачите це факт на лице, що я би не сказав, що нам легко вдається оце протистояння. Ну ні, от греки вміють воювати, але сили занадто малі, і перше мітлене захоплення острівної частини грецької держави, де також було попадено в полон дуже велика кількість якраз то їхніх військовослужбовців, деморалізує от саму ситуацію. І тепер ми йдемо на Родос. Родос являється доволі таким популярним островом, який має сполучення із материковою Османською імперією. Тут наша армія теж бере в оточення їхні дивізії. Їхні дивізії втрачають свій потенціал, 6 тисяч з нашої сторони втрати і около 100 тисяч з їхньої сторони втрати. Нормалізація відносин з Арменією і іскра в Ірані. Ми будемо, напевно, не нормалізовувати відносини, або ж може і нормалізуємо, але точно що знаю, що дестабілізувати Іран я все ж таки буду, і там якраз я перенаправив Арабістан за допомогою рішення, щоб оця країна якось дестабілізувала одного з найгрізніших противників Османської імперії. В подальшому наша ціль буде заключатися в тому, щоб приєднати Іран. Чи це буде реально, чи нереально, побачимо в ході операцій, які будуть доступні нам. Натомість 20 серпня 2009 року я вторгнувся в цю країну. Це була, можливо, і помилочка, бо ну, доволі таки тяжко от прийшлося мені. Мені не прийшлося тяжко з греками, яких ми застали в ну, в 2009 році підкорили. Плюс до того Осман V у нас 25 вересня 2009 року помер. Сама Османська імперія, от Сирія не дає право на розширення своєї буферної зони для того, щоб боротися з Курдистаном. Ми мусили були оголосити війну Іранові. Ну це була помилка. Хоча втрати з обох сторін ростуть, наша наступальна операція не є доволі таки успішною. Ми будемо ужесточати закони в Курдистані, таким чином ми позбудемося на території Туреччини от такий сепаратистський рух. Ну і оголошуємо військову операцію Лівії Каддафі, частини, от, так би мовити, лівійської, західної Лівії Каддафі. Перша висадка є в нас неуспішна, але, на щастя, війна з греками тривала рік, але вона була отака успішною для нас, тож тепер у нас є форпости, аванпости, якими ми будемо намагатися тиснути на Лівію Каддафі, західну частину цієї країни. Перша висадка, як ми бачимо, була провальна. Наші три дивізії, які мали успіхи на початках операції, не впоралися із поступаючими резервами ворога, які реально поступали доволі таки швиденько. Тому треба переоновити свою політику і військову стратегію. Станом на 2010 рік, перебуваючи у війні проти Ірана і в Лівії, я хочу сказати, що Османська імперія піднімається з колін. Албанія пропонує нам альянс, ми погоджуємося на такі їхні дружні акти, того що вже албанці самі побачили, що ну, настає час таки, що Османська імперія буде рухатися вперед, і треба або стати з нею у стрій, або от стати бути на дорозі от Османської імперії, вона просто це колесо перемеле такі маленькі країни. 24 вересня 2010 року у Хомсі 4 дивізії нашої держави висаджуються вже, я думаю, успішно в напрямку Хомса. За рахунок того, що Каддафі прорахувався в обороні, він чекав ще одного атаки, але цього не здійснилося. Ми мобілізували ще більше своїх сил, і захоплення Хомса стало реальним. Таким чином, ми можемо йти, мої дорогі друзі, на Місурата і на Тріоплі. Відбивши атаку легкої піхоти і, по суті, направляючи свою армію в Тріоплі, ми маємо також захоплення порта, стратегічного об'єкта, от так би мовити. А тепер буду намагатися перенаправляти свою армію для того, щоб вона допомогла мені в відборонити і оборонити цей порт. А самі лівійці побачили наші наміри йти на Тріоплі, тому тепер нам доведеться, може, і втратити частину своєї армії. Дивіться, тиснуть вони, 4 дивізії я свої висадив. І пошкодував того, що недооцінив я Каддафі, може, це й був його задум, щоб ми висадили свої армії. Дивіться, вже одна дивізія наша була капут. Ну і мені доводиться перенаправляти 6 подальших 9 своїх дивізій на території Лівії, щоб от не попасти в такий капкан. Благо те, що у нас є військово-морський порт під контролем, і військово-морські сили, тобто Середземне море точно контролюється нашими військами, і таким чином, от, втративши безперечно одну дивізію, я з впевненістю можу наступати на Триоплі, столицю Муаммара Каддафі. Думаю, що Каддафі мав успіхи на початках цієї операції, місяць пройшов, але Тріоплі ми захопили 24-го через місяць, 24 жовтня, і вже 12 листопада Західна Лівія була під нашим от напрямком. Таким чином, через 85 днів Киренаїка ми готуємося до протистояння проти Кіренаїки. А Лівія капітулювала, і я хочу об'єднати Західну та Східну Лівію. Поборовши Грецію, захопивши Лівію Каддафі, наша армія, яка має глобальні успіхи на Середземному морі, ну, десь у лютому 2011 року наступає на Кіренаїка. А це східня держава формування, по суті, друга Лівія, яка вже підпорядковується ісламістами. Це радикальні ісламісти, може і не настільки радикальні, як халіфати, але тим не менше ці ісламісти не хочуть нам допомагати і співпрацювати з нами, тож доводиться захоплювати Бенгазі, їхню столицю. Це ми успішно зробили, і тепер йдемо на Тобрук. І таким чином, маючи таку велику стратегічну перевагу в морі, ми все ж таки доволі таки швиденько змогли захопити Східню Лівію та підкорити її, поставивши там чобот Османської імперії на цій території. 2011 рік повністю йде у наші ворота, і таким чином от продовжується рух. І можу сказати, що одна із найважливіших боротьба для нас це стала боротьба із Єгиптом, яка відбулася в березні 2011 року. Цього не чекав Єгипет, але він думав, що все ж таки війна неминуча, тож підготовив деякі свої часті. Але точно він не чекав, що ми так швиденько будемо нападати на їхню державу. У них є багато дивізій, в них є доволі таки сильна армія. Але рельєф Єгипту І рельєф Єгипту як йому і допомагає, так йому і не допомагає. Це протистояння триває аж до кінця 2011 року, і хочу сказати, що поки що успіхів явного в нас нема. Ми взяли так, безумовно, стратегічну ініціативу в свої руки. Єгипет сконцентрував та мобілізував величезний контингент своїх військ. Лише от дивіться ті дивізії, ті насищеність цих дивізій, про що воно говорить для нас. У нас є проблеми з логістикою, у нас є проблеми із багато чим в плані військової стратегії. Ворог не дає нам зробити свою таку справу, і лише у травні 2013 року мені вдалося повністю підкорити цю країну. Тобто більше одного року я намагався боротися з Єгиптом, лише тільки от маневреною такою атакою мені вдалося все ж таки взяти ініціативу в свої руки. Ну але я втратив частину Лівії, так як повстали там фізіани. Повертатися до них я не хочу. Фіція чи як там. Моя задача тепер йти на Іран. Є реальна нагода те, що мені вдасться, от, по суті, зробити такий прорив в іранському питанню. Я дуже на це сподіваюся. Дивіться, ми прорвалися. І йдемо на Тебріз, на їхні міста. Ворог відступає, хоча ми теж втрачаємо великий контингент своїх військ, ну і десь наступаємо, десь відступаємо. Але врешті-решт у грудні 2016 року мені вдалося взяти в кільце суттєве формування іранської держави, це десь около 10 дивізій, що врешті-решт у січні 2017 року принесло мені перемогу за Османську імперію. Таким чином, друзі, маючи перемогу у військовому плані, вийшовши на мир станом на 2017 рік, Османська імперія позбулася всіх своїх боргів, стала однією з найпотужнішою країною на Середземному, Балканському та Європейському і Азіатському континентах. А це країна, яка буде готуватися до наступу на нові території, яка буде намагатися розповсюджувати свій вплив. Чи піде османи на Фецан, Сирію, Йорданію, Ізраїль, Ірак, Курдистан, чи піде вона там в європейську частину, тобто, можливо, там на Македонію, Сербію, Косово. Ну, це питання, яке ми, може, якщо ви будете хотіти бачити продовження, дізнаємося відповідь на це питання вже у другій нашій частині. Наразі, друзі, я дякую вам за перегляд, дякую те, що подивилися цей відеоролик. Не забуваємо ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок, підписуватися на канал. До побачення всім, хай вам щастить і бережіть себе.